Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякуємо Збройним силам за ефективне виконання бойових завдань. Вкотре нагадую вам про дотримання правил поведінки на Одеському узбережжі, Чорноморському узбережжі та одеських пляжах. Не бажано їх відвідувати, будь ласка. І не треба купатися в морі, тому що Чорне море дарує, на жаль, сьогодні неприємні сюрпризи. Напередодні ще одну міну у морі знищили фахівці Військово-морських сил Збройних сил України. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних, дотримуйтесь правил мінно-вибухової безпеки і відразу інформуйте відповідні структури про знайдені знахідки. Також нагадаю про інформаційну гігієну і невпинно буду про це говорити. Не читайте лише заголовки, оберіть собі кілька телеграм-каналів. Я розумію, що сьогодні це найпопулярніший механізм отримання інформації. І все. І офіційні джерела, перш за все, тоді вам легше буде переносити ті обставини, які склалися навколо нас і в нас самих. Інакше буде горе, інформаційне горе. А ви горя не хочете, так само, як і я. До речі, до Землі летить якась комета, їй начебто 50 тисяч років. Востаннє її, кажуть, бачили неандертальці, які згинули. Комета буде, неандертальці згинуть. Так само, як комета буде повертатися, періодично людство буде її бачити, але не буде поганих людей, які, зокрема, прийшли на нашу землю вбивати нас. Але ми переможемо, чого вам усім і собі, звичайно, теж бажаю. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, наша нація є незламною і найміцнішою у світі. Навіть міцнішою, ніж ця комета, якій 50 тисяч років. Отож, тримаємо стрій, ворогові ласкаво просимо до пекла. Ще раз бережіть себе та рідних. І посміхніться. Попереду цікавий, продуктивний день. Фух, з Богом, поїхали.